Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Діти, подивіться, до нас у гості завітала білочка. Давайте її запитаємо. Білочка, де ти була і що робила?
Де ти, білочко, була цілий день, цілий день, де ти, білочко, блукала руденька? Я про дні зимові дбала і горішків назбирала, цілу зиму тепер буду ситненька.
Яка розумничка, часу не гає, до зими готується. Білочка, а можна подивитися, що ти назбирала у свій кошик? Подивіться, діти, і грибочки, і горішки. Бережлива, грайлива білочка вміє далеко стрибати і горішки збирати. Білочка, а дозволиш нам з твоїми горішками побавитись? Дякую. Діти, я сподіваюся, що у вас теж вдома є горішки. Приготуйте, і ми будемо з ними грати. А спочатку ми заховаємо між долоньками горішки і нікому не покажемо.
Ми міцно кулачки стискаєм, що в них ніхто, ніхто не знає. Таємниця це для всіх. Тут горіх і тут горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Мабуть, горішки ці смачненькі і запашні, і солоденькі, як розбити їх для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Горішки скуштувати хотіли, але їх таки не розбили, лишили цілими для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалось грати з горішками? Дякуємо тобі, білочка, що ти потішила нас своїми подарунками. На все добре, малята. До побачення!